Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. На звичайній колоді і гральній ми подивимось, що на серці, що під серцем, чим серце заспокоїться. А, спочатку сигніфікацію загадайте, будь ласка, ту людину, яку ви хочете придивитися, в яких енергіях зараз вона знаходиться. І так, двійка хресті, валет пік, дев'ятка хресті. Сумарна, я можу так сказати, енергія перевтоми, якесь внутрішнє недовіри. Це, знаєте, валет пік, пік – це тривожність, це якісь марні хлопоти, це внутрішня напруга, це може бути, а, хтось на людину тисне, тобто необхідно щось вирішувати чи погоджувати. Людина а, знаходиться ніби під пресом обов'язків і якихось переживань. А, тут ще король Бубій виходить на дні колоди. Це говориться про те, що це пов'язано з якимось матеріальним світом. Це може бути робота, це може бути родина, це може бути все в, до, до плюсів. Тобто це може бути будь-яка сфера. Що на серці? Дев'ятка, шестірка пік, король пік. На серці тут сумарна така, таке враження, що сильні почуття, але є біль, є самозахист, є блоки. Це людина, що приховує, і вона боїться саме відкритості, або вона боїться якісь повторення болі, тому що, не дивлячись на те, що є сильні почуття, є бажання тепла, є бажання кайфу, на серце хтось, хто вже наносив болючі такі, тобто є тригери. Давайте так, що під серцем? Четвірка пік, вісімка черві, вісімка хресті. Ну, дивіться, якщо дивитися сумарно, під серцем приховане бажання стабільності, людина, таке враження всередині є емоційний якийсь шторм, багато невизначених почуттів, людина може робити вигляд, що все під контролем, що мені байдуже, так, але насправді вона хвилюється. Так чим же серце заспокоїться? Двійка пік, дев'ятка пік, П'ятірка пік. Слухайте, ну такі болючі комбінації, хоча я можу так сказати, це важлива комбінація, яка говорить, людина заспокоїться через завершення болючого етапу, болючого якогось циклу. Це через прийняття правди, якої вона довго боялася, можливо, щось вона приховувала. Це а, нелегкий шлях, я можу так сказати, але після цього, після цього а, прийде внутрішнє полегшення, тому що таке враження, що це все людину, те, що вона знає, або те, що вона робила, це не дає їй спокою. Тому, поки вона це не визволить з себе, вона не проговорить, вона не переживе, не завершить ці страхи, так, коли людина перестане боротися з власною тінню, тоді і настане це заспокоєння. Отакий короткий розклад. Пишіть, з ким відігрався, можливо, ви знаєте причину, чому людини такі страхи тут вийшли.